Перевиховання піснею виправними колоніями Хмельниччини гастролює священник бард з Київщини. Озброївшись гітарою, хрестом і Словом Божим, протоїрей Сергій Кисельов намагається вплинути на світосприйняття тих, хто нагрішив найбільше. Свої пісні пише не для віруючих, а для невіруючих.
Не все читают Библию. Вот. И в этих песнях я пытался достучаться до сердец тех, кто еще Бога не познал. Вот. И, может быть, через вот этот гитарный аккорд, через эту поэзию, через авторскую песню, вот, человек услышит призыв Божий и откликнется на него.
Із концертами протоїрей об'їздив чи не усю Україну, бував і в Росії, співає переважно там, де людям ведеться найважче – в лікарнях, притулках, колоніях. Нині просвіщає публіку Ізяславської замкової виправної колонії номер п'ятдесят вісім.
Кто себя не делил между Богом и миром, кто сумел сохранить целомудрость души.
Особливим глядачам пісень і настанови священнослужителя не байдужі, багато хто задумується над помилками минулого.
Підіймає дух в цих стінах, особливо це актуально. Допомагає йти далі.
Такие душевные, жизненные песни, которые дают повод для, для мысли, подумать о чем-то своем. То, что раньше не приходило в голову.
Духовні концерти у виправних колоніях не рідкість. Адміністрація виправного закладу запевняє, від них тільки користь.
Тільки позитив, значить, збільшується кількість засуджених, які умовно достроково звільняються, значить, та переводяться на інші рівні безпеки середнього рівня, тобто з слабшим режимом утримання.
Нині в Ізяславській замковій виправній колонії відбувають покарання близько шести сотень засуджених. Заклад із найвищим рівнем безпеки, бо сюди потрапляють за найважчі злочини – вбивці, рецидивісти, серійники. Однак і такі засуджені можуть реабілітувати себе перед суспільством. Головне тільки мати на це бажання. Юлія Стафурова, Олександр Галянт, Ізяславський район для інформаційного випуску.